Некомфортно і небезпечно. Останнім часом у Сумах почастішали випадки травмувань пасажирів приватних маршруток. Про такі випадки містяни розповідають у соцмережах, одне одному на кухні та у тому ж громадському транспорті. Наскільки ризикованою може стати мандрівка приватним автобусом вулицями міста, знає на власному досвіді і героїня нашого наступного сюжету.
Сильний забій руки з набряком, витрачені на ліки кошти і неабиякий стрес. Такі наслідки поїздки в маршрутному таксі сумчанки Ірини.
Ехала на работу где-то в районе 8:45 утра, около рынка. Делала пересадку на маршрутку на 60-ю, 60-й маршрут. Он, конечно, был полный. Я садилась на заднюю площадку. Вот, он резко рванул с места. Я пошатнулась назад, выпала с маршрутки, и он просто уехал.
Ірині, якщо можна так сказати, пощастило. Вона отримала порівняно легку травму – забій ліктьового суглобу. Вчасне звернення до лікарні в її випадку знизило ризики ускладнень. Однак випадіння людини з транспорту на ходу може нести й серйозніші загрози.
Если это гололед или мокрая трасса, человек может поскользнуться и дополнительно попасть, или ступня, или нога может попасть под колесо автомобиля. Тогда могут быть различной степени переломы.
60-й маршрут у Сумах обслуговує перевізник Михайло Горпенко. Після кількаденних марних спроб зв'язатися з ним чи хоча б із його заступником, правди шукати ми пішли до відділу логістики міської ради. Там говорять, аби необережний водій поніс відповідальність, постраждалому слід скласти письмову заяву.
До нас офіційно ніхто не звертався з цього приводу. Жодного випадку звернень ми не залишаємо без уваги. Якщо до нас поступає скарга чи звернення, ми беремо з перевізника пояснення. Якщо є, наприклад, така вимога у заявника, ми проводимо зустріч і розбираємося в її присутності.
Юристи ж говорять, залишати такі випадки поза увагою не слід. Кожному, хто отримав травму через порушення правил перевезення, для початку слід записати номер автомобіля. Після цього звернутися до травмпункту і задокументувати отримані ушкодження, а потім звертатися до міліції.
Действия водителя маршрутного такси подпадает под статью 286 Уголовного кодекса, то есть это нарушение правил безопасности дорожного движения. В случае, если у женщины окажутся травмы средней тяжести, ему грозит, ну, срок вплоть до лишения свободы.
Також зазначає правник, у випадку втрати працездатності лікарняний має оплатити страхова компанія. Для цього у перевізника укладений договір цивільного страхування. А загалом, за словами правозахисника, за подібне ставлення до пасажира слід розривати договір на перевезення, бо це вже не послуга, а шкідництво. Анна Книж, Олександр Олексієнко, Сергій Лазаренко, Антон Загайко та Віктор Лапченко. На часі новини.